Мене звати Віталій Вікторович, мені п'ятдесят шість років, і я працюю вчителем історії у школі у Львові. За ці роки я не один раз намагався пояснити своїм учням, що історія – і це не просто набір дат і подій, а справжнє дзеркало людських помилок і досягнень. Я завжди вірив у те, що розуміння минулого може дати нам ключ до майбутнього. Але те, що я пережив у своєму кабінеті того дня, змусило мене по-новому подивитись на історію, а головне – на нашу з вами боротьбу. Це сталося під час перерви після третього уроку. Я сидів за столом, переглядаючи підручники для наступного заняття, коли, здається, невідомо чому, заснув. Це був звичайний короткий сон між уроками, але те, що я побачив, не залишило мене байдужим. Мабуть, це було більше, ніж просто сон. Мені здається, що це було пророче видіння, не просто випадкові образи, а щось значно глибше, те, що мені було необхідно побачити. Спочатку я опинився в темному залі, де не було ні вікон, ні дверей. Я стояв на мозаїчній підлозі, що нагадувала карту України. Мозаїка була зношена, місцями її кольори майже зникли, але все ще можна було розрізнити контури. У центрі цієї карти стояли двоє фігур. Одна була схожа на могутнього воїна, інша – на чоловіка в рясі. Вони дивилися на мене, і я відчув, як їх погляди пронизують мене наскрізь, немов я був частиною цієї карти, частиною історії. Потім я побачив, як контури України почали змінюватися. З'являлися нові образи, сцени, які перекликалися з історією нашої країни. Ось переді мною з'явилися козаки, що вирушають у бій. А потім, ніби магічним способом, сцена змінилася. Тепер я бачив тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік і революційні хвилі, і знову ми на порозі війни. Мені здалося, що я бачу вічний цикл. Кожен раз, коли ми намагаємось вирватися на шлях розвитку, Росія завжди намагається нас затягнути назад, в бік насильства та пригнічення. Я бачив, як у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ми проголошуємо незалежність. І в той самий момент на сході і півдні знову починається напад, знову виникають імперські амбіції. Це був нескінченний спіральний рух. Тоді я зрозумів, ми, українці, як нація, весь час наступаємо на ті ж граблі. Ми знову і знову опиняємося в ситуаціях, де на нас нападає агресор, де наші ресурси, наші землі стають здобиччю для ворога. Той самий напад Росії, який я бачив у своєму видінні, знову був на нашій території, як і сотні років тому.
І я розумів, що ця ситуація не змінюється, що Росія завжди прагне підкорити нас. В її погляді була непохитна рішучість. Мені стало боляче дивитись, як знову і знову цей агресор проникає в наші простори, грабує нас, відбирає нашу свободу. Я опинився в іншому місці. Це було ніби водночас і вчора, і давно. Мене оточували знову ті ж самі карти і фігури, але тепер вони стали ще чіткішими, вони ніби ожили, вони рухалися, шепотіли між собою, і я зрозумів, що це були не просто образи, це були події, що відбувались в реальному часі, саме зараз. Я бачив, як українці, як і у всі часи, борються за свою незалежність. Я бачив, як різні покоління переживали ці битви, одні й ті самі спроби зберегти свою гідність, свою землю. І знову переді мною з'являється Росія, велика, агресивна, намагається схопити нас. Але цього разу я побачив щось нове. Люди не тікали. Люди не падали. Вони знову і знову піднімались, готові боротися, навіть коли ворог, здавалося б, вже майже переміг. Я був у самому серці цього циклу. Моя душа була роздвоєна між минулим і майбутнім, між усіма тими роками, що ми були під гнітом, і тим, що ми зараз переживаємо. Війни, революції, обстріли, кров. Але тепер переді мною було щось нове. В Україні з'явились нові лідери, нові герої, нові рухи. Це були люди, знову готові боротися за свою землю, за свою свободу, і вони не здавались. Я бачив, як піднімався народ. Бачив, як люди, не маючи великої армії, без величезної підтримки, почали одержувати перемоги. Це було неможливо, але це стало реальністю. І це було те, що я давно чекав. Щось змінилося всередині мене, і я зрозумів, ми більше не можемо поступитися. Ми вже наблизились до того моменту, коли ми мусимо зробити остаточний крок, аби зламати цей страшний цикл. Я бачив, як стрімко змінюється ситуація на фронті. Ворог вже був на наших рубежах, але ми, українці, більше не відступали. Ми знали, що це наш шанс. Це момент, коли ми могли не просто захистити нашу землю, а й розірвати ланцюг спільних поразок і втрат. Ми зламали шаблон. Ми вирвалися з цього кола, що тримало нас у страху, і вперше за довгі століття відчули свою справжню силу. Здається, в той момент я зрозумів, що кожен з нас є частиною цієї сили, і ми здатні на більше, ніж можемо собі уявити. І тут я побачив неймовірне. Ми не просто відбиваємо удари ворога. Ми повертаємо свою землю назад, ми встаємо, ми ростемо. Ми відбудовуємо наші міста, ми лікуємо рани, і з кожним кроком наші народи стають сильнішими. Вороги відступають, бо розуміють, що вони більше не здатні нас зламати. Ми більше не будемо жити в страху і не будемо спостерігати за тим, як нас знищують. Це був момент, коли всі побачили, що перемога вже на горизонті.
І це не просто перемога на полі бою, це перемога над усіма тими історичними викликами, що ми несли на собі поколіннями. Але потім сталося щось інше. Я побачив, як Україна змінюється, як ми починаємо боротися не просто за виживання, а за те, щоб покласти кінець цьому циклу. Це був момент, коли Україна отримала свій історичний шанс зупинити багатовікову війну. Ми побачили, що перемога можлива. Це був момент, коли я зрозумів, війна може закінчитися не лише військовими засобами. Вся справа була у нашій єдності, в силі нашого духу. Я бачив нашу країну, яка нарешті знаходить свою силу в єдності, в розумінні того, що це не просто боротьба за території, а боротьба за майбутнє наших нащадків. Ми стали єдиним організмом, де кожен, від найменшого до найбільшого, почав діяти заради спільної мети. Я побачив, як українці в один момент об'єдналися, не маючи більше розколів, не маючи більше сумнівів. І в той самий момент, коли я побачив цю єдність, мені стало ясно, що цей цикл можна розірвати. Ми не лише можемо, але й повинні зупинити агресора. Наш шанс – це зараз, і якщо ми правильно використаємо цей шанс, то ми зможемо зупинити ворожу хвилю і зламати ці старі цикли. Вдруге я опинився на своїй землі, цього разу, у мирному місті, знову у Львові. Але я відчував, що воно стало іншим. Усі ми стали іншим народом, сильнішим, розумнішим, впевненішим у собі. Цей новий етап історії України був майже перед нами. Я прокинувся, і серце моє билося швидше. Спочатку я не міг зрозуміти, де я і що сталося, але потім все стало на свої місця. Це був сон, чи, може, більше, ніж сон. Я відчував у своїх кістках, що щось змінилося. Мені стало зрозуміло, що ми можемо перемогти. Я вірю, що цей шанс для нас дійсно є. І хоча на полі бою все може бути важко, ця боротьба має сенс. Я побачив це у своєму сні, а зараз відчуваю це в реальному житті. Ми маємо сили змінити хід цієї війни, покласти кінець тисячолітньому циклу, який вів нас у безмежні страждання і втрати. Ми можемо виграти цю війну, і, можливо, цей шанс останній. Україна має шанс на справжню перемогу. Тепер я зрозумів, ми не повинні боятися нашого ворога, а повинні вірити у себе. Історія України, цикли, які її визначають, можна розірвати. І це буде наш шанс на краще майбутнє. Моя надія, моя віра змінилися. Тепер я точно знаю, ми переможемо.